Доброго дня. Ну, когось день, когось ранок. У нас біля 10 години. І сьогодні мій день народження. Сказати, що я його собі по-іншому уявляла, ну, якби нічого не сказати, тому що його взагалі не уявляла. Але можу сказати, <laughs> що все однак все якось так відбулося ще гірше, ніж ти собі іноді міг би уявити, да? <clears throat> Що я ще хочу сказати? Я хочу вам сказати, що сьогодні подивилась зранку відео однієї дівчинки, і вона розмірковувала на рахунок того, ну, чи мають оці, знаєте, чи можна робити якісь речі такі, ну, із ряду вон виходящі, ну, тобто якісь речі, які взагалі неадекватні для того, щоб, наприклад, зібрати кошти, щоб задонатити там ЗСУ або ще щось там, да? Ну, таке от, як люди. Із-за того, що вона каже, що це вийшло в неї. Чому? Тому що там вона бачить якихось, да, людей, які там зовсім <laughs> дикими речами, чуть ли не лобковими волосами малюють картини, да, чи прикрашають і продають, і потім донатять, і за це отримують, ну, якби бонуси, молодці. Всі ж ви знаєте, розумні люди, що багато хто донатить, щоб отримати більше підписників. Багато хто їсть какашки, щоб більше отримати. Оленька, залишайтесь собою. Нічого, що дивляться такий контент дурацький. Ну, і YouTube також, він же не дивиться там на моральну якусь тему, а дивиться на перегляди чи ще на щось. Більше ж вони для чого це все роблять? Для того, щоб отримати підписників, знову гроші, гроші. А якщо є дуже мало, я знаю таких людей, які не ведуть канали, які постійно, ну, нормальні волонтери, да? Оті справді, за ідею вони ще хто зна з яких років, да? А це багато ж, ви ж розумієте, що для того, щоб, ну, підняти свій канал, отримати підписники, гроші. Ви ж знаєте, що скільки там перераховують, а скільки ще крадуть, як завжди. Або бувають просто, щоб виправдати себе. Наприклад, я доначу, так за цього не буду воювати, бо я багато доначу. Ну, ніби відкупаюся.
Тому я не про те. Це справа кожного, він що хоче, те і робить. Я у відповіді лише перед своєю совістю за те, що я роблю, да? Не перед ким, лише моя, я отак стаю перед нею, там, дивлюсь в зеркало, їй відповідаю, що я зробила, да? А я за зовсім інше. Ну, у мене таке просто було також питання, тому що коли я дивлюся, які перегляди на ідіотів, да, от вони <laughs> отримують перегляди, хейтери там щось пишуть, і багато людей, які потім починають якісь потрошку, наче щось хейтерське додати, да, у свої відео, і <laughs> спускаються на треш-контент. Тобто вони просто, ну, низовий оцей не треш, а просто контент ідіотів. Тому що хороші, знаєш, розумні такі маленькі дівчинки, вони не потрібні, дівчатка, так як каже ця Олечка, да? Ой, їх не цікаво дивитись, да, вони, кому нужна ця зараз мораль. Справа не в тому, що кому нужна. Справа в тому, що проблема, якщо ти думаєш, якщо ти відкриваєш канал YouTube, щоб заробити. Все, ти попадеш стопудово. Тому що ти будеш гнатися, навіть якщо ти отак, як я, хочеш виговоритися, відкриваєш канал, то також, наприклад, немає, ну, є якісь лайки, якісь перегляди, мало коментарів, немає, ну, якби відгуку, да? І от ти дивишся, хтось написав: ой, одні боти, тобто підписники одні боти. І ти питаєш, чому, а потім починаєш думати, а якщо і справді, якщо YouTube тобі накручує ботів і нормальні люди тебе взагалі не бачать, тобто ти <laughs> лепечеш, знімаєш, і просто боти тебе дивляться. Тобто тобі що, переходить тоді також на оцей крінж, треш, контент, тоді більше тебе почнуть дивитися і ти отримаєш, ну, якби підписників. Я не знаю, я занадто стара, можливо, мені сьогодні 55, да? Ну і тому, можливо, це лише моє. Але я вважаю, що не можна так робити. Не можна YouTube ставити на заробіток. Став собі як театральну діяльність, як якесь іще щось, як пошук однодумців. Тому що навіть якщо ти поставиш оце себе, я буду вчити вас тому-тому, то там, навіть філософські, я не кажу про ці циганські курси, да? То все однак ти можеш потім, ну, якби лупнутися. Чому? Тому що А хтось не буде слухати, а хтось скаже, а в тебе, ну, ти впадеш, посіять тінь сомнення, тобто ти будеш собі сумніватися, тому що хтось буде писати, а ти які маєш право, яка в тебе освіта, яка... Ну, обов'язково. Тому навчіть людей, також не намагайтеся. Найкраще, звісно, що знайти спільноту. В чому у мене зараз також проблема, тому що я бачу, що ну, якісь підписники з'являються, коментарів немає. Я розумію, що, може, та людина, яка мені написала про ботів, має рацію. Можливо, це одні боти. А і взагалі вони там щось лайкають, і мої канали, мої оці відео, які я знімаю живі, ну, для людей дивляться тільки <laughs> роботи, боти. Тобто на якихось таких в іншому вимірі світовому. Ну, неважливо, я ще подумаю. Справа в тому, що знову з такою позицією, якщо ти не заробляєш, ти маєш іншу роботу. З іншими роботами в чужих країнах складно, да, це також. Ти ніколи не будеш собою. Тобі мене вчора так ранили, що на роботі, що я подумала, нахрін я той контракт підписала на рік, я вже нічого не хочу. І краще не працювати, а сидіти вдома, отримувати допомогу і чекати, поки буде краща ситуація вдома, або вже краще додому, бо ти кожного дня хочеш додому поїхати. Розуміючи, бачучи новини. Ти собі говориш, ти вже не звикнеш, ти не зможеш бути, люди звикли там, вони сильні, а ти ні тут. Тобі виключить світло на 15 хвилин, ти в обморок упадеш, чого, як і підключиться, весь інтернет рухне, все рухне, хтось тобі не відповість, ти не подивишся, коли де ті із забастовки, чи буде їхати автобус, чи доїдеш на роботу. Коротше, купа такого. Але все однак, коли у тебе канал не для заробітку, ти можеш його в будь-який момент покинути і все. Ти завжди вільний, да? От. І зосередитись на той роботі, на якій мене вчора образили. Я плакала. Уявляєте, так образили. Ну, я не знаю, хто. Просто я відчувала, що хтось під мене копає, і вчора ввечері моя колега мені сказала, каже, обережно, дивись навколо себе. Менш говори і придивляйся людей, які навколо тебе. І я така думаю, о, стопудово, я ж так і думала. Я відчувала, були певні ситуації, що я відчувала, хтось копає. Я не думала, чому заздрить? Ви, француженки, у вас документи мені кожних півроку в моїй країні попа.
Все, я втратила все. Я людина без родини, як же буде українська мова? Батьківщини. Вона стінає, вона плаче, я тут. Мені складно, я зрадником себе відчуваю. Мені складно, я тут маю у вас майже в 60 років вивчити мову, якої я не знала нічого, окрім cherchez la femme і bonjour. Ну як це? І, відповідно, ну, звісно ж, мені <laughs> було дуже боляче. Настільки боляче, що я, коли ти подозріваєш, але не знаєш, <laughs> це ще одне діло. А коли ти вже узнав, і тобі колега каже, ти думаєш: "Боже, ну я ж точно знала, я ж відчувала, я відчувала, що хтось заздрить". Тобі здається, чому, уявляєте? От чому? Майже всі молодші від мене. Одна лише старіша, 60 років, вона йде на пенсію. 30-го її проводжаю. Всі інші молодші, ви молодші, ви француженки, у вас тут свої будинки, у вас своя країна. Чому мені заздрити? Чому ці палки в колеса? В общем, таке, ладно. Не про те, я вам про те, що допомагає бути вільним. Так от всі, хто, бо один крок, це, знаєте, це як ото кажуть у церкві, здають ці бандити або будуть наркомани торгувати цим зіллям, ходити в церкву і давати там десятину або що зараз приймається. Мені здається, не можна такі попуски робити. Ну, ти прийшов в церкву, все, закінчив продавати наркотики. Да? Це ж отак буває, як, да? Десь ти трошки попустив, а потім ти опускаєшся на рівень ідіота. І я не знаю, чи ти сам того хочеш, чи тебе туди опускають. Мені здається, це разом отак, знаєте, тому що ти хочеш переглядів, хочеш грошей, люди це дивляться, ви вже разом з людьми, і плюс ще YouTube. Тобто така три єдинство, як у Бога. Всі втрьох за перемогу, да? В общем, ні, люди. Нехай ніколи, от відкриваєте канал. Ні, правильно ж, буває, деякі кажуть, для рідних, щоб надоїло писати одному другому, я відкрила канал, щоб там, ну, дивились всі разом, а потім люди почали. Так і все, чого ж? Так і залишайте, нехай це буде для рідних. Підключились люди, дивляться, все. Не женіться. Я ж кажу, більшість цих благодійних, цих вони і не є благодійні. Послухайте, ще Орест Мурій є такий він, блогер, він розкриває оці, що ти, мені також дуже багато вже почали траплятися, що якісь там ніби добрі справи, а насправді це для підняття каналу одне і те ж, і хайп на Трошки буває неадекватних або бідних, або нещасних. Є багато каналів, які я дивилась, поки вони лазили по Європам, є дві жіночки, мама і дочка. Господи, Садгород, чи як так називається цей канал. Ну нічого, нормальні жінки, багато біди побачили. Будинок розрушений, все там, да? Втратили сина. Це саме страшне, до речі, втрачати дітей, да? Але поки вони ганяли, і оце там їх ображали по всіх Європах, там, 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 більше переглядів було, <laughs> ніж вони повернулися в Україну, зупинились десь там на Закарпатті, все, перегляди. Ні. Люди нормально, більш-менш, там все однак нормально не будуть жити, бо ні свого житла, нічого, все однак, да? Ну все, не цікаво. Нормально, все не цікаво. Тобто, ну, у нас у самих запит на оцей треш, на якийсь поганий контент трешовий, і у глядачів, і, відповідно, ютубери, ну, слухайте, ну, відповідають також. Чому я побалакала про це? Бо в мене в самої таке було. Я сама думала, а може, якесь смішне, там в мене якась буває вираз чи що, гоп, і це відео пішло, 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 якийсь дурацький вираз обличчя або ще щось. І, напевно, його більш переглядають і все. Це особливо шорти там на одному каналі, як я пробувала. Тільки дурне обличчя, так воно гоп-гоп-гоп перегляд. А потім я собі сказала, ну нащо? Ну, це ж не все життя остається, розумієте? Як ото <laughs> один ідіот каже, цифровий слід, да? І він же залишиться, і будуть ваші, ну, зараз все йде от, ну, вперед, да, отак, ну, ця інформатика, як я читаю. Господи. І будуть дивитися ваші діти, онуки. Уявляєте? Боже, ну невже ж ми тоді ображаємося на когось і кажемо, це хтось зробив. Ні, бо це ми розучились. Це ми трошки ну, собі додали. Типу, якщо показати жопу, ну, не 5 хвилин, а 2 секунди, це можна. Я ж трошки ніхто не спіє розглянути, що там у мене чи, ну, в сраці. Якщо там ще щось зробити, ну там не кожен день, а один раз, ну теж можна. Типу. І це все ми робимо. <laughs> Ось так. Так що просто сьогодні хороша погода, господи. Це день радію, що я народилася. До речі, <clears throat> Що хочу сказати. Кожного дня хочу додому. Розумію, що зараз можу психанути і поїхати. І що ще хочу сказати, що от навіть про культуру в кінці. Навіть от всі установи, бачу, банки вітають з днем народження. Українські, там магазини, якісь карточки. Мене 3,5 роки нема в Україні. А вітають українські. У мене 1000 магазинів тут, які я, 1000 карток і банки тепер тут, у Франції. Але вітають мене українські. У мене куча знайомих тут, у Франції, але вітають мене мої друзі, знайомі з України. От. Тобто, якщо навіть Viber або нагадує, або як цей Telegram, ну вони ж є і ці, і французькі, ну ні, вітають українські. То ви скажете, то <laughs> якось мене запитала на іншому каналі жіночка, яку звуть Каліна Красна. А вона запитала, чи я повернуся в Україну після війни. Вгадай. З одного разу, не даю трьох. З одного разу. Так от, воно настільки приємно. І, коротше, я хочу додому. Що я буду чекати в цей день? Звісно, те, що і всі. Всі люди, які живуть в Україні, бо я не знаю, за кордоном зарази, може, і не хочуть закінчення. Може, вони хочуть, щоб більше тут отримувати допомогу. Але в Україні точно я впевнена, що всі цього хочуть. Дивіться, які гарні жовто-блакитні будинки. Чорт, вони справді жовто-блакитні. Ви бачите? На фоні жовто-блакитних будинків, так, на фоні неба. Я кажу всім до побачення, з днем народження мене. Дякую, що ви в мене є.